Поліцейські застерігають мешканців Чернігівщини від шахрайств в інтернеті під час купівлі-продажу товарів. шістнадцятого червня до поліції звернулася сорокашестирічна мешканка Чернігівської області, яка на популярному сайті оголошень в інтернеті розмістила пропозицію з продажу сукні. З жінкою зв'язався покупець і в месенджері відправив посилання, нібито для оформлення доставки. Перейшовши за цим посиланням, заявниця ввела секретні дані своєї банківської карти. Згодом, перевіривши онлайн-застосунок, потерпіла виявила зникнення всіх грошей з її банківських рахунків. Також невідомий оформив на її ім'я кредитний рахунок і теж його спустошив. Загалом, внаслідок дій зловмисника, жінка втратила понад вісімдесят тисяч гривень. Зрозумівши, що її ошукали, потерпіла звернулася до поліції. Нині правоохоронці розшукують причетних до шахрайських дій у рамках провадження за статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Поліція Чернігівської області закликає громадян, щоб не потрапити на гачок шахраїв по телефону або в інтернеті, нікому не повідомляйте жодних відомостей про свої банківські картки. Адже переходячи за сумнівними посиланнями, ви даруєте зловмисникам свої персональні дані. Завдяки цьому шахраї можуть привласнити всі кошти з ваших банківських рахунків.